Андрій Мельник народився у селі Якубова Воля на Дрогобиччині. Доля з дитячих літ підготувала йому важкі випробування. Рано залишився без батьків, хворів на сухоти. Але це лише стало стимулом до занять спортом та здобуття вищої освіти. Один з організаторів співзасновників Січових стрільців та його проводу Стрілецької ради. Воював у лавах Українських січових стрільців, був учасником боїв за гори Маківка та Лисоня. Потрапив у російський полон, де познайомився з Євгеном Коновальцем. Брав участь в повстанні проти гетьманату Павла Скоропадського. Брав участь у бою під Мотовилівкою. Після приходу до влади Директорії Мельнику присвоєно військове звання отамана генерала військ УНР. Видавав наказ віддавати під суд всіх провокаторів, які поширюють чутки про можливість єврейських погромів. Поразка національно-визвольних змагань 1917-1921 років змусила його емігрувати. Разом з Євгеном Коновальцем у 1920 році ініціював створення УВО – Української військової організації. Після повернення Андрія Мельника до Галичини польська влада покарала його 4 роками ув'язнення за причетність до Української військової організації. У 1929 році вступив до ОУН – Організації українських націоналістів. Один з організаторів вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. З 1937 року виконував функції скарбника в Організації українських націоналістів ОУН. Після вбивства Євгена Коновальця виїхав за кордон, очолив провід українських націоналістів ПУН. На Другому великому зборі українських націоналістів у Римі став головою ОУН. 1940 року в Італії зустрічається зі Степаном Бандерою, який передав йому постанови революційного проводу українських націоналістів. Переговори в Римі не врегулювали розбіжностей. Конфлікт набрав гострих форм і призвів до розколу. 1940 року відбувається другий великий збір українських націоналістів у Кракові, де головою ОУН обрано Степана Бандеру.
Відомо, що Степан Бандера очолив опозицію до Андрія Мельника та вимагав виключити з проводу українських націоналістів Ярослава Барановського і Омеляна Сеника. Степан Бандера вимагав змін у проводі українських націоналістів, на які не зголосився Андрій Мельник. А також були розбіжності між краєвою екзекутивою на західноукраїнських землях і проводом українських націоналістів, між так званими крайовиками, які прагнули діяти революційно, і тими, які прагнули діяти помірковано, тобто так званим старшим поколінням УВО ОУН. У 1940 році Андрій Мельник відхилив пропозицію окремої комісії, що була створена для полагодження конфлікту. Хоча революційний провід прийняв його пропозицію про створення цієї комісії. І мельниківці, і бандерівці однаково вважали більшовизм своїм спільним ворогом та прагнули незалежності України. Андрій Мельник був налаштований на курс на зближення з гітлерівцями і сподівався на підтримку нацистської Німеччини. А його політичний опонент Степан Бандера вважав, що потрібно боротися виключно власними силами. Мельниківці вважали московсько-більшовицьких загарбників спільним ворогом ОУН та Німеччини і прагнули боротися проти дикої московської орди разом з німцями. Однак нацисти знищили багатьох націоналістів як зі сторони ОУН-бандерівців, так зі сторони ОУН-мельниківців. От, наприклад, Олена Теліга належала до ОУН Мельниківської. Подружжя Теліг було розстріляно нацистами в Бабиному Яру. На мою думку, мельниківці варті пошани так само, як і бандерівці, адже вони теж боролися за незалежність України, просто іншими методами, не так революційно, як бандерівці. За наказом Андрія Мельника 1941 року організовані похідні групи ОУН для відправлення на Схід. ОУН Мельниківська у 1941 році в Києві утворила Українську національну раду, цілями якої були виховання молоді як свідомих громадян, розвиток національної культури й освіти, відбудова економіки та відновлення церковно-релігійного життя.
З початком німецько-радянської війни Мельник перебував під домашнім арештом, а у лютому 1944 року гітлерівці ув'язнили Андрія Мельника в концтабір Заксенгаузен, де перебував його політичний опонент Степан Бандера. Після звільнення жив у Німеччині, а згодом у Люксембурзі. Третій великий збір українських націоналістів у 1947 році обрав Андрія Мельника довічним головою проводу українських націоналістів. У 1957 році ініціював початок роботи щодо створення Світового конгресу вільних українців. Похований на міському цвинтарі Бонневуа в місті Люксембурзі. Будіть віру в прийдешнє, в українську самостійну державу, в якій не буде місця ні визиску людини людиною, ні для національного гноблення, ні для затиску вільної думки, в якій український народ буде свобідним господарем по своїй волі.